На Вінниччині викрили кол-центр, який спеціалізувався на підробці ПЛР-тестів та документів для виїзду за кордон в умовах війни. Організатори спільно з медиками вносили інформацію в спеціальну автоматизовану систему. За повідомленням відділу комунікації поліції Вінницької області, 33-річна власниця кол-центру, жителька Вінниці, спільно з 35-річним чоловіком змовилися з медиками та підробляли документи, вносячи їх в автоматизовану систему. Зловмисники займалися ПЛР-тестами та сертифікатами про вакцинацію від коронавірусу. Правопорушники брали по 500 гривень за ПЛР-тест міжнародного зразка. Загалом зафіксовано понад 50 фактів подібних угод. У будинках та офісах фігурантів провели санкціоновані обшуки, де вилучили комп'ютерну техніку, чорнові записи, мобільні телефони, банківські картки, печатки, понад 200 набоїв різного калібру та інші докази злочинної діяльності. Але це ще не все. Також правоохоронці встановили причетність зловмисників до підробки документів для виїзду за кордон в умовах війни. Виготовлення військових квитків для чоловіків призовного віку в них коштувало 2000 доларів. Їх продавали через інтернет. Коло їхньої шахрайської діяльності було ще ширше. Вони створювали фейкові інтернет-магазини з продажу комп'ютерної та побутової техніки, на яких покупці оплачували за неіснуючий товар. Для залучення більшої аудиторії зловмисники рекламували та створювали неправдиві відгуки їхнього ресурсу. Наразі слідство встановлює усіх причетних до злочину. Шахраям загрожує до 6 років в'язниці.